Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцяте грудня двадцять четвертого року поки що. Я ще в садочку. Зараз у нас ось дев'ята година вечора. Вчора я поїхав звідси о десятій десь. Працюю. Ось хочу показати, чим займаюся. Чим займаюся. Вирізаємо. Я хай на задня якось вам пройдусь, покажу, бо почав відео знімати, ну не зовсім якісне. Ну як, темнота, вже темінь. От, е, вдень буде краще. Хоча, в принципі, якість доволі, руки, бачите, які трудящого народу. Е, покажу вам хайно. Ось бачите, там сливи. Ось це вже пеньки полишалися, треба їх всі буде корчувати. Тут ось ліщину цю, що дід колись садив, це я пам'ятаєте, хто слідкує. Е, на початках я робив щеплення на цю ліщину, ось це конкретно. Гляньте, яка шайба виросла, одна, друга, третя, шедеври. Це ось святковий над дорогою, мабуть, я його приберу, те щеплення таке файне. Загалом вимахали, тут оцих стволів було, хто з нас скільки. Тут, до речі, і опеньки вже були, збирали. От, повирізав. Зроблю, мабуть, сюди одне щеплення і буде рости таким деревцем, бо я тут вже по межі посадив цікаві штучки, хай вони собі ростуть. І ось хочу показати, оце позрізане. Вже ми тут, е, я не знаю, тачок сто, мабуть, я вивіз під дерева, е, дробльонки ось такого. Яблуні я. Яблуні, сливи, абрикоси, пекани, хікани, все я мульчую ось таким дробленим. Звідки вийшло, туди й пішло. Хай собі перегниває, буде волога. Є практика, хурму я мульчував, доволі файно себе показує. І оце всі дерева, ну туди аж метрів ну, шістдесят мінімум. Бо в мене йде подіскось, воно від ста до десь тридцяти, приблизно тридцяти п'яти. От. Все мульчую цим. І це я кажу, стільки я вивіз страшенно, просто скільки тачок подробили ми в дробілці, ті гілки дрібні, а це ось таке крупніше. Ось цей Парксайд все-таки ріже, будемо дивитися. Я все рівно поки його нікому не раджу, бо ну, гіркий досвід він є. Ось ліщина. Цокотить як, як дзвоники ліщина. Навіть ріжеш його, то воно такий звук стоїть. Це рубалося, це різалося. Це вчора ввечері трошки і оце сьогодні десь з четвертої години вечора. Ось дивіться, скільки на бамбури. Ці то вже я парксайдом не брав, вони такі грубечі, це вже макітою електро візьметься. Ось тут таку кучу набамборив сьогодні. Ну доволі багато, то так воно здається, що не багато, але купи тут солідні. Вже тут прицеп буде на тракторець. Йдемо далі.
Тут ось посадили, це я заготовочки лишив ліщини, хочу висушити і зробити е, ручки до сокири. От, і там на лопату спробувати. Ну і там лишив такі, можливо, на граблі. Ось, тут посадили. Теж так файно. Файно загалом. Через метр. Тут, це раніше я трошки посадив Макдональд. І ось, дивіться, скільки тут, а тут набомборив. Ну, солідно. Солідно так. Понарізав, кубки понарубував, понарізав, тобі ж так файно. Ось і тут теж цим дробльонкою мульчую ці рослини. Ще є що. Сокирка моя, яка мене виручає, гостра як бритва. Люблю я, коли гострий інструмент. Ну, такий ріжу, що колющий. Ось цей Парксайд. Взяв я нове тіло. Без ціпка. Шину поклали хлопці. Ціпка не було, ціпки дефіцит страшний. От, ну, типу, вона як беушна, але я розібрав, одразу подивився на двигуна, на щітки. Щітки навіть на кінцях з такими ребришками, знаєте, зубчиками, тобі що нові. Фактично нею не користувалися цим тілом. Працює файно, поки що. Ріжу, пиляю, як положено, не, не це, не граюся. Там, ну, крупні такі в діаметрі більше п'ятнадцяти сантиметрів я не ріжу. От. Ну, стараюсь не різати, <laughs> якби, але не завжди то виходить. Тут от десь, десь чотирнадцять-п'ятнадцять буде. Ріже, файно. Ціпок нагострив вручну. Там тих зубів не так то й багато, то в принципі файно. Ось, і ще, ще різати, різати, рубати. Ось тут он позрізали, там ось грецький позрізали. Загалом за дня покажу, пройдуся. Ось тут зрізали. Це ось щеплення теж одне. Ось там місце щеплення. Ось там о. І ось друге. Цей то вже файно цього року врожайчик дав. Не було заморозків, то я так зібрав декілька кіль з нього. Тут дві, дві прививочки, можливо, одну приберу. Ось тут ось дрова ще. Коротше, роботи страшенно скільки. І ще посадити треба десь сто з копійками фундука. Не знаю, коли то все встигати. Ось навалено. Це все треба, все треба порізати, по-, порубати. Ось тут ще ціла купа. Грецький забираю, бо заплодоносив безтолковий сіянці. Мої колись ще я садив. Ось.
Ось тут теж купа. Так що роботи ще, ой-ой-ой, скільки, благо ще погода до Нового року передають нормально. Ось це тирса, опилки. А це ось така хмиз такий йде в дробілку, і це буквально оця купа, вона за десять хвилин її не буде. Ось така купа. Це колись стовби оці електрики ставили, то сюди я позлив, позрізали сливки, я сюди понатягував, то це тільки розібрали два, через два роки. Трошки часу було. Цей горіх теж вирізав, теж підкопаємо, приберемо. Тут я посажу, я вже придумав, що тут посадити, тут низина, багато вологи. Я придумав, що посадити, посажу, тоді вже буде відосик. Тут он купа такого всякого шлаку, відходів теж розберемо, наведемо порядок, загалом буде чітко. Ось, вже тут е, виставимо нормально, з весни забетонуємо е, металічні стовпчики, натягнемо сітку файно. Загалом роботи купа. Купа роботи. Тут ось вже уголки виставили, це сто метрів. Ось уголки геть аж туди і за поворот аж туди пішло, пішло. Переговорив з електриком, вони виставили якраз по межі мені, щоб ще й опори були стовби <laughs> для забора. О, тут трошки криво поставили, то я його вирівняв уголком. Пуститься. Ну, тому роботи купа, бо е, і клієнти, і знайомі не вірять. <laughs> І питають, що ти, що ти так, не, не може бути, що ти так довго е, в садку. Да, я так довго в садку. Ну ось ви бачите, працюю сам. Е, якщо й помічник є який, то він до шести і все тютю вивіз їх, його чи їх, там, можливо, іноді, дуже рідко два буває. Вивіз е, поближче до будинку і вони собі пішли, чи він. А я вертаюсь і далі працюю. Так що ніхто не, не халявить, всі працюють. Ну, я саме більше. <laughs> Ну, тому така ситуація. Працюю. Ну, вже така галявинка гарна, вже на... вимальовується вже цього всякого гілляча. Сливок сливи поприбирав, бо за сорок-п'ятдесят метрів поросль пішла. Е, і реально повилазила так, що і, ну, копаєш, копаєш, вона все рівно лізе, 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 лізе. То надіюся, що вб'ю маточні рослини, е, коріння і трошки зменшиться і приберемо ми їх, бо ну, це вже не серйозно. Це ладно би там, як у фундука, там максимум до вісімдесяти сантиметрів, а то тридцять метрів, подумайте, о, там фрезою фрезуєш, то ножі аж підскакує фреза, о, там в землі. О, тому працюємо, роботи купа. Ось, через метр посаджено. По це, по цьому сорту теж відео зніму, якщо буде Буде добро мені зняти. Ось. О, Макдональд він. Бачите, наскільки скороплідний. До речі, я замітив, що на моїй глині, і не я один, дуже скороплідні саджанці. Вже ось квітка вилазить. Дуже скороплідні. Ось уже сережки, вже тут квіткові бруньки. Дуже швидко закладається. Ось врожай. Так що якось так працюю. Все файно, переболів. Трохи, ну не трохи, добряче. От, і до роботи. Зараз піде трошки обрізка, далі е- обробку треба зробити від хвороб. І будемо далі працювати. Щось трошки ще буду відправляти по фундуку, саджанці ще є. От, дзвоніть, пишіть, можна писатися, я думаю, на весну, можливо, навіть от в такі теплові окна буду ще, вікна буду ще висилати. У фундука ще вистачає, трошки є ще на ведмежому і кореневласні. Однорічні, двохрічні і декілька там до десятка тих таких квазімод чотирьохрічних є. Люди задоволені, отримали, вражені корінням позитивно. Це ось ведмедики буду щеплення робити на них. Вже ведмедики такі, йолки-палки, це висота метр п'ятдесят. Ось, клас. І їх вистачає. Тому якось так, працюю, не сидим. Все, друзі, всім миру. Довгі відео, але хто додивився, дякую за увагу. Не забуваємо за вподобайки. Це підтримка морально мене і заряд для праці і надалі. Бо плани такі доволі цікаві, буду ділитися. Всім миру, почуємось.